З початку року, за даними правоохоронців, у кривому розі зафіксовано 378 грабежів. З них 166 вже розкрито. Більшість, а саме 80 відсотків правопорушень скоєно безпосередньо на вулиці. Найчастіше від грабіжників потерпають жінки та люди похилого віку. Ті, хто не може дати гідну відсіч зловмисникам. Що касається предметів посягательства. Найбільше кількість зареєструвано це мобільні телефони, цифрова техніка, це більше 140 сорока фактів. Ну і И на втором месте, как правило, с учетом наступления весенне-летнего летнего периода, это, конечно же, драгоценные металлы. Это более 100 фактов зарегистрировано этого вида преступлений. Из 378, 102 факта это зарегистрировано преступление грабежи лич, личным мужства граждан из драгметаллов. Ну, сумки с особистыми вещами, с личными вещами, это, в принципе, там уже где-то порядка 70-80 фактов. Більше половини випадків це крадіжка майна в спрацьовує ефект раптовості. Часто зазначають правоохоронці, жертва сама провокує нападника та грабіжника. Елементарне правило безпеки. Якщо ви ввечері визитаємо з місця проведення лідосу, або з гостей, якщо ви відчуваєте, що є на вас дорогі дорогостоючі, які одразу ну, бросаються в глазах, це почки, золоте українські українські дорогостоящего. Якщо ви вечерні время, знаете, не освещенное место, не многолюдное место, перезвоните родственникам, близким, пусть встретят вас. Если же вы едете, например, в общественном транспорте, нежелательно становиться возле выхода, потому что тоже, как правило, есть такие факты, когда выходя из троллейбуса, или с автобуса, или с микроавтобуса, гражданин, который стоит возле ступенек, вырывает сумочку и убегает, когда буквально перед самым закрытием дверей. То есть есть такие факты. Когда вы снимаете, например, в банкоматах, получаете деньги, І теж треба посмотрети на ліво на право, хто возле вас, хто від вас, тому що теж часто є такі факти, висліджують, хто знімає деньги, проводять там під'їзди, во двори, в ліфти, і там теж завершають грабіж жилищної мості. Класика жанру випадок у Дзержинському районі, коли у жінки по вулиці 22-го партз'їзду зірвали золотий ланцюжок. Виїздом на місце і по орієнтіровці сотрудниками уголовного розвитку Дзержинського районного діла міліції. были задержаны. Возле ломбарда по проспекту Гагарина трое людей, которые сдавали цепочку. Один из них сидел в такси и ожидал их. Ими оказались ранее судимые жители города Кривого Рога, Ингулецкого района, которые приехали в Дзержинский район для того, чтобы совершить грабеж. Цепочку сорвал один из них, потом со своими знакомыми он созвонился, дал им эту цепочку для того, чтобы они под свой паспорт заложили ее в ломбард. Они вызвали такси, на такси приехали к ломбарду, ну и уже в ломбарде сотрудниками уголовного розыска были задержаны. Не менш типова і особистість грабіжника, як і його пояснення скоєння злочину. Мені негде жити, во-первых, нічого є. Тому потрібно були гроші. Жив з батьками, а що не пускають родителі? Благо себе вел. Я сорвав цепочку, девушки. Шла, увиділа на неї цепочку. Я все, пішов за неї, догнав, сорвав. Дещо здивувала міліціонерів поведінка людей, які заважали затриманню правопорушника. В момент задержання підозрюваних уз ломбарда. К сожалению, многие граждане подоставали свои мобильные телефоны, и начали возмущаться непонятно почему. То есть своими действиями немножко мешали работникам милиции производить задержание подозреваемых. Грабіжника вдалося затримати по гарячих слідах. Ця тенденція спостерігається у майже 30% розкритих грабежів з метою профілактики вуличних злочинів та запобіганню скоєння нових, правоохоронці проводять загальноміські відпрацювання, чергують оперативні групи. Жодне звернення від громадян не залишається поза увагою. Головне ж, зазначають міліціонери не гаяти часу, і якщо ви стали жертвою, негайно телефонувати за номером 102.